Із благодійним концертом для людей з обмеженими можливостями у Луцьку виступила американська піаністка Ангеліна Гаделія. Послухати класичну музику прийшло кілька сотень. Там побувала і наша знімальна група.
Ангеліна Гаделія почала вчитися грі на фортепіано у п'ятирічному віці, коли разом з сім'єю проживала в Грузії. Згодом деякий час мешкала в Україні, а коли їй виповнилось 11, переїхала до Сполучених Штатів, де живе вже 7 років. Ангеліна закінчила кілька музичних консерваторій. Нині вона працює у всесвітньо відомому нью-йоркському концертному залі Карнегі Холл. Програма луцького виступу Ангеліни включала у себе твори Баха, Бетховена, Шумана та Шопена. Грала в «Просвіті» на фортепіано, яке назвала одним із найкращих в Україні.
Это весь концерт классической музыки, так что, когда я играю Бетховена, я играю в классическом стиле, а Шопена в романтическом стиле. То же самое с Шуманом и Рахманиновым. Каждый концерт, что я играю, это молитва Богу.
За словами організаторів, цей благодійний концерт вони провели насамперед для того, щоб надати змогу людям з обмеженими можливостями долучитись до високого мистецтва. Адже якби за концерт Ангеліни Гаделії довелось платити, то далеко не кожен зміг би на нього потрапити. Окрім того, це спроба привернути увагу громадськості до людей, які потребують допомоги.
Ми впевнені те, що людина, яка грає досить якісно, грає велике мистецтво, вона здатна принести хоч людям задоволення, радість і щастя, а на даний момент часу його дуже не вистачає в нашому суспільстві.
Це від влади міста теж своєрідний подарунок. Я думаю, музика Баха, Бетховена чи Моцарта, чи Вівальді не може негативно впливати на людину. Це навпаки заспокоює душу, навпаки людина після такої музики відчуває себе з крилами. Незалежно від того, які вона мала би трошки проблеми в житті.
У концертній залі Народного дому «Просвіта» не було жодного вільного місця. Послухати Ангеліну Гаделію прийшли як люди з обмеженими можливостями, так і ті, хто просто небайдужий до класичної музики.
Концерт взагалі музика мені подобається, фортепіано в частності. Сама, на жаль, не граю, проте музика така для душі, для того, щоб задуматися над своїм існуванням, над своїми вчинками, життям.
Мені дуже подобається така музика, тому що вона, ну, на роздуми людину, ну і мене так направляє на роздуми. І це є так як приближення до Бога.
Ми вирішили прийти на цей концерт, бо в мене хвора дитина. І ну, мені подобається, не знаю, як дітям. Для душі дуже приємно слухати таку музику.